Тиждень великого прояснення, проявлення та зрушення у документальних справах, які стосуються твого імені. Це твій астропрогноз на тиждень з одинадцятого по сімнадцяте серпня. Тиждень має кілька вагомих суттєвих аспектів, які керують енергією та й ситуаціями, які будуть відбуватись. І один із найважливіших таких моментів – це те, що, звісно, ми ще відходимо від повнолуння у Водолії. Ми ще маємо такий афект, стан афекту, що ми там вражені, ми переосмислюємо, до нас йде щось таке, що ем, дуже інноваційне, нове, ми не знаємо, не були готові до цього, як сприйняти. Ми також боремося з самопочуттям, яке продовжує бути в дивній симптоматиці, перепади настрою, перепади дивних симптомів. Власне, те і було основою в повнолунні, я про це попереджала, що можуть бути якісь прояви в тілі психосоматичні, які склоняють тебе задуматись, які непрожиті емоції в тебе є. І хто над цим, власне, хоч трошки задумався, того симптоми і полегшилися. Хто трошки проігнорив, то може зараз, знаєте, такими скачками можуть поновлюватись якісь дивні явища, дивні симптоми в тілі. Знайте, що це психосоматичне явище, і ми продовжимо з цим розбиратися половину тижня ось цього. Крім цього, такий ведучий аспект – це те, що Меркурій нарешті переходить з ретро в Дірект. І він не просто переходить, він ще й аспектує з Марсом, з Сатурном, з Венерою, з Юпітером. Тобто, по факту, ми весь тиждень бачимо взаємодію і зрушення справ, документальних, справ транспортних та справ, які мають відношення до іменних документів. Тобто, якщо у вас давно зависали якісь справи, або ви не доходили у вас руки до оформлення на себе чогось, браття зобов'язань якихось на себе, оформлення певних документів з вашим іменем, брендом, фірмою пов'язаним, з вашою власністю пов'язаних, то зараз врешті вас дійдуть руки. Хто дав вже такий поштовх раніше, ще з кінця червня, але очікуваний якийсь видимий результат, зараз він буде. Багато хто отримує відповідь в цей момент на свої подачі якихось заяв, ем, якихось пакетів документів, які ви збирали, висновків по екзаменам і іспитам, а також і певних ліцензій. І е, такі от фінали цих ситуацій можуть бути зараз. Так само, як і хто відправляв резюме, то зараз може отримати якусь відповідь, власне, на резюме, яке відправлялося давно, ще е, в червні, в кінці червня. Якщо це ваша ситуація, дайте знати в коментарях взагалі ваш досвід. Я дуже люблю читати з коментарів. Він допомагає мені ще більш точно формувати майбутні прогнози. І завжди раджу, передивіться прогноз попереднього тижня, аби ви могли детальніше е, профільтрувати, як на вас відбулося конкретна астрологічна подія, як відбилася на вас. Ось, тобто, як в вашому сценарії долі це програлося.
Е, наступне, що потрібно зауважити, це такий ще один ведучий аспект тижня, який дійсно не залишить нікого байдужим. Це, е, власне, Венера та Юпітер в раку, які е, з'єднуються, Луна це підсилює, і ми з вівторка будемо відчувати, по-перше. Ну, давайте розбирати так. Венера – гроші, краса, любов, Юпітер – примноження, збільшення, масштабування. І тут давайте без ілюзій. Це не все тільки про хороше, тому для когось це може... При... Юпітер взагалі, коли аспектує з якоюсь планетою, він примножує, збільшує, але те, що є на моменті. Тому, якщо в когось було відверте почуття незадоволеності тіла, то, повірте, цього тижня ви не зможете без себе стримувати від змін над собою. Вас може навіть занурювати в депресію, що вас щось не влаштовує, таке як там, наприклад, вас може не влаштовувати ваша вага, ваш зріст, ваша форма тіла, ваш ніс. А, тому що по факту Юпітер примножує все, що ви маєте на, на хвилину от цього аспекту. Тобто, ну, не в одну хвилину, звісно, кілька днів до, кілька днів після, і ще місяцями ми розкачуємося до конкретного аспекту. Але зараз кульмінація. Тобто зараз та незадоволеність, яку ви вже мали, вона переростає в неймовірну нестерпну незадоволеність. Так само, якщо ви з кимось були в конфлікті, і особливо з людиною, яку ви любите, то зараз цей скандал може примножитись. І ми, знаючи це, знаємо, що провокувати його не варто. А не надіємося на чудо, що зараз буде нам тільки фарт. Юпітер не тільки фарт несе. Юпітер примножує. І це стосується і грошей, і боргів. І якщо вони були і зараз спливають як інформація, особливо по ретро Меркурію, якісь давні, то зараз вони можуть збільшитись, отримати якусь пеню, нарахування і вдовгу з вами ще бути. Що ще може бути? Ще може бути знайомство. І ось тут класний, власне, доброзичливий цей аспект, тому що знайомства можуть бути на довготривалі стосунки. Маємо розуміти, що коли в раку відбувається таке з'єднання, це все про стабільність, про основу, про надовго, про чуттєвість, чутливість, про глибоко ем, створені пари, глибинні емоційні зв'язки, про сім'ю, про орієнтир на емоційні довготривалі стосунки, а також про дітей. Тому обережно зачаття. До речі, чудовий час для ЕКО і е, різного типу лікування репродуктивної системи. Дуже ефективні всі методи в такий період. Але пам'ятайте, що якщо ви не планували, а зараз великий аспект зачаття, то можете потрапити в ситуацію, коли змасштабуєте сім'ю, збільшите. Ем, що ще цікаво, що прям вівторок, середа та четвер – це період зізнань. І вам люди можуть зізнаватися в такому, буквально у всьому, що ви навіть собі могли не уявляти. Тому що Уран додає тут такого, знаєте, Секстиль з Ураном а, по Сатурну – це щось таке, що вне закону. Це точно прояв якихось корупційних схем і масштабування цього на весь світ. Це точно якісь новини, які нас будуть вражати, власне, темою фінансів, темою несподіваного викривання поза законом якихось дій. І так само і приватно у нас в житті люди будуть саме в такому зізнаватися. До речі, тут має місце продовження ситуації. Якщо ви там в себе в житті будете прослідковувати і маєте астрологічні щоденники, або згадаєте, що було навесні, на початку квітня. Була ситуація, яка зараз відголоском буде цього тижня вам нагадувати про себе. І, власне, несподівано може нагадати про себе, і ви можете зрозуміти, що те, що було тоді, і як ви це собі тоді уявляли, які там були рамки ситуації тоді, зараз вони можуть просто несподівано змінитися. А середа, максимальна увага, там висока дратівливість, знову дуже чутливість тіла до всього, і е, сварки, сварки, сварки. П'ятниця. Спад енергії, деструктивний час. На п'ятницю не плануйте якихось важливих ділових зустрічей. Ем, пам'ятайте, що у нас Меркурій, який вже став директним, він буде в секстилі з Марсом. І враховуючи ситуацію, яка взагалі відбувається, я, я в шоці від планування цих політичних зустрічей лідерів. Тому що найвиграшніший час для Америки, для Трампа особисто, це чітко п'ятниця. А в нас це яке число? Це десь це п'ятнадцяте число. Уявляєте, як підібрана дата оцих таких наразі анонсованих перемовин? У виграшній позиції лише з однієї сторони. Навряд чи це дасть якийсь результат, одразу кажу. Е, субота і неділя. Абсолютно кардинальні два різних дні. Знаєте, я дуже люблю так обобщать, так в загальному сказати про вікенд. Але цього разу мушу відокремити, бо субота. Е, сонце в квадраті е, з Луною, Луна квадрат Сонця. Що це може означати? Це просто, ну це трагедія. Це реально висвітлення катастрофічної якоїсь ситуації. І це, власне, на той день після перемовин, тому е, це максимально депресивний, деструктивний час з падінням сил енергії великого розчарування. Це проявлення того, що чутливо зачіпає маси. На жаль. І неділя. Навпаки, день спонтанних зустрічей, неймовірних стичок е, ситуацій, цікавих збігів обставин, нових знайомств. І ті знайомства, які будуть приходити наступної неділі, вони будуть максимально сильними, доленосними, щасливими, от везучими, прям в прямому сенсі, без підводного дна, без негативних аспектів. Люди, з якими ви будете зустрічатися, може бути люди з минулого, може бути нові знайомства. Вони корисні, вони дадуть істину, вони скажуть щось, що вам необхідно знати. Тому налаштовуємося на позитив, який можна побачити цього тижня. Пам'ятайте, що незадоволеність собою Буде цього тижня колосальне, і вам прям захочеться себе міняти. Прям перекроїти. Хтось там, знаєте, хто там якусь свою рису не любив. От зараз вона прям масштабується, це відчуття, що ти її не переносиш. І захочеться щось різко змінити. Так само і про стосунки. Якщо вони невиносимі і токсичні, їх захочеться розірвати цього тижня. Ну, але так само і про дітей. Якщо домовитеся цього тижня, одразу їх зробите, то все вийде одразу з цього тижня. Прямо з першої спроби. Або, хто давно пробував, це ваш шанс. Поставте лайк, чекаю на коментарі, передивіться попередній прогноз попереднього тижня і підпишіться, якщо ще цього не зробили.